Будівельна палата України працює над відновленням державних програм по житловому будівництву. Для цього там вже підписали відповідні договір та меморандум, які значно пожвавлять будівництво в країні. Документи не лише дозволять запровадити інноваційні механізми в цю галузь, а й сприятимуть розвитку новітніх технологічних процесів у вітчизняному домобудівництві. Про житлові перспективи далі в сюжеті.
Підписами Будівельна палата України та Держфонд сприяння молодіжному житловому будівництву скріплюють свою дружбу. Відтепер меморандум про співпрацю сприятиме розвитку будівельного комплексу країни. В першу чергу зелене світло повинно з'явитись як для зведення пільгового, так і молодіжного житла, на яке сьогодні у держскарбниці, на жаль, не вистачає коштів.
Спільними зусиллями відновити, відродити будівництво доступного житла, будівництво кредитування молодіжного житла і будівництво житла програми тридцять на сімдесят. Тому що на сьогоднішній день будівельна галузь в дуже важкому стані. Ми розуміємо, що сьогодні держава в важкому стані і неспроста на сьогодні закриті всі програми, пільгові програми.
Загалом за останні роки будівництво в Україні значно скоротилося. З двадцяти чотирьох мільйонів квадратних метрів нині будують не більше одинадцяти, а на будмайданчиках в чотири рази менше працівників. Тож сторони працюють над тим, щоб в кошторис держави наступного року були закладені доступні квадратні метри.
Підтримка будівельної палати і спільні наші дії, вони полягають у тому, щоб показати, що фінансування, поворотне фінансування в будівельну галузь, воно дає ефект, в тому числі і наповнення державного бюджету. Я маю надію, що вже в наступному році державні програми будуть відновлені і люди почнуть отримувати і пільгові кредити, і безповоротну державну допомогу.
Пільгове житло планують будувати і для вимушених переселенців зі Сходу та Криму, а також учасників АТО. Здешевить вартість використання вітчизняних будматеріалів та застосування новітніх технологій у будівництві, переконані у Будівельній палаті. Для реалізації цих планів її представники підписали договір про партнерство з Торгово-промисловою палатою України.
Ми ні одне підприємство на сьогоднішній день практично не модернізували під нові технології. Ми працюємо на старому обладнанні, ми працюємо на старій оснастці. Велике бажання все-таки закупити нові лінії, переоснастити домобудівні комбінати і будувати сучасне житло на, на, на рівні європейському.
Чтобы наш внутренний рынок диктовал цену, и эта цена была такой справедливой. С одной стороны, она была доступна для большинства и молодых людей, и людей, которые работают в офисах или работают на фабриках, где угодно, для того, чтобы они могли с определенной перспективой приобрести помещение, по мечте такую квартиру или дом. Я думаю, что ради этого стоит послужить и поработать вместе.
Президент Будівельної палати України наголошує, відродження програм будівництва доступного житла допоможе не лише тим, хто його потребує, а й поповнить державний бюджет України. Наталія Сарданова, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».